Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде таке відео, так сказати, кінцевий результат. Весь процес я не став знімати, тому що був впевнений, що в мене нічого не вийде. А як показала практика, все виявилося зовсім навпаки. Значить, принесли мені акумулятор гелєвий з мопеда, на якому було 0 вольт, 0 ампер. Акумулятор був повністю мертвий. Що я йому не робив, як я його не старався толкнути, заряджати, iMAX цей акумулятор не оприділяв. Тому вирішено було поекспериментувати з акумулятором і дати йому перемінний струм. Значить, перемінний струм я давав цим блоком живлення. Це із модема там 15 вольт 1 ампер. Долив води дистильованої по 5 кубиків у кожну банку. І, як не дивно, після всіх цих маніпуляцій цей акумулятор ожив. Тобто на ньому зараз є напруга в 12,1 вольта, і на коротке він дає. Щас. Так, на коротке він дає 9 ампер. Тобто, хто хоче, може взяти собі на заміточку такий спосіб відновлення акумулятора. Він, звісно, не як новенький став, заряджається він силою струму лише 0,2 ампера, але якби на якісь освітлювальні роботи або ж там якесь радіо до нього можливо буде підцепити, то він із своєю задачею буде справлятися. Дякую всім за увагу.